Там все, все написано. Тому беззаперечно, що для нас е, святий апостол Павло, він, в чому його головна суть? В тому, що він пояснив для нас Євангеліє зрозуміліше. Хоча він, бачите, як вчений муж, навіть апостол Петро казав, що в посланнях Павлових є багато незрозумілого. Треба піднестися до цієї повноти, досконалості пізнання Христа, до повноти Христової, до якої піднісся святий апостол Павло, тоді ми можемо досконало розуміти його е, писання. Дякую.
Дякую, отець Петро. Будь ласка, запрошуємо до слова Ігоря Калениковича.
Христос воскрес! Шановні отці, дорогі браті і сестри, говорити про апостола Павла мені хотілося б годинами, бо це, напевно, мій улюблений персонаж от, в Святому Письмі. Якщо так взяти для себе от, за правило, то Свята Церква рекомендує читати щодня хоча б один уривок з Євангелій. Ну і я от почав читати Євангеліє, почав читати для себе уривки також і з діянь апостолів, з послань апостолів. Тобто з апостола один розділ, один розділ з Євангелія. Я це стараюсь робити щодня і вам рекомендую. І величезна частина, як ви знаєте, там чотирнадцять у нас послань апостола Павла, і ми, більша частина апостола – це саме от, це, це його послання. Читаю їх, вже десятки разів перечитую і е, дивуюсь постійно тій глибині, тій е, премудрості, яку Бог через його от, уста е, передав нам. Дійсно, сказав вже отець Петро, дуже е, от, багато перетерпів він від своїх е, братів-юдеїв для того, щоб збудувати церкву такою, якою ми її маємо сьогодні. Бо усвідомлення євангельської свободи прийшло до них не одразу. От те, про що говорив Юра, зачитуючи старозавітні оці звичаї, обряди, багато хто так і жив, продовжував жити ще десятиліттями, так звані юдействуючі, юдеохристияни і от гностики згадані, це перші, власне, ті, з ким боролась церква. Бо з однієї сторони привносились якісь грецькі філософські віяння, а з іншої сторони у юдеохристиянстві взагалі вихолощувалось повністю євангельське благовістя про милість Божу для людини. Людина знов підпадала служінню старозавітнього закону, в якому, власне, виправдовувалася ділами закону. І апостол Павло став тим, кого Господь обрав для того, щоб врозумити цих людей, цих юдеохристиян, які, ну, були нездатні ще адекватно сприйняти всю велич і милість Господню щодо них. І суперників апостола Павла було дуже багато саме серед його одновірців, саме серед юдеїв. І, ви знаєте, вони його і вбити хотіли, і клялись, що ні їсти, ні пити не будуть, поки його не заріжуть. І, відповідно, він і, і в в'язницях був, і був вбитий неодноразово, і камінням, і палицями били його, і був він в небезпеках багатьох. І ця небезпека, вона його під, підстерігала саме серед своїх рідних, ніби по плоті. І для нього це була найбільша трагедія, і він сам говорить, що да я сам готовий померти от за цих своїх по плоті братів і сестер, він в посланні до римлян це говорить, щоб вони спаслися, я готовий сам померти, бо я бачу, що вони йдуть далеко від Бога. І він приклав всі свої зусилля, щоб пояснити їм хибність їхнього шляху, показати їм дійсно оцю євангельську свободу, показати їм те, ту велич, яку дав Ісус Христос у своєму Новому Завіті всім людям. А вони, не дивлячись ні на що, звинувачували постійно. В посланні до Коринфян ми зустрічаємо слова, що він каже, що чую, що у вас там одні кажуть, що ми Петрові, а ми Аполлосові, а ми там Кіфині, а хтось каже, хтось там Павлів. От каже, чи там Христос от розділився? Каже, насправді, а одні кажуть, що вони Христові. От ці Христові, як говорять дослідники, це були самі злі вороги от апостола Павла. Вони казали, хто він такий? Він, він Ісуса взагалі не бачив. От ми Христові, ми, ми, ми Христа бачили, от ми, ми Христові, а він хто такий? І, відповідно, перешкоджали йому постійно, саме постійно апелюючи до старозавітніх законів, заставляючи людей здійснювати обрізання, вшановувати суботу, виконувати там шістсот п'ятнадцять заповідей второзаконня, практично все, і заставляли їх жити по Старому Завіту. Послання до Галатів апостола Павла, в ньому сказані такі слова: «О, ви немудрі галати», там він грубо досить їх так закликає, що ви нерозумні галати, як ви могли оце зробити, ви, перед очима яких був зображений Христос, ви відпадаєте від цього служіння благодатного до служіння підзаконного знову. По якому закону ви прийняли Духа Святого? Хто з вас юдеї по закону? Каже, ви хочете пообрізатися, то ви вже Духа Святого прийняли, що ви відкидаєте Господа? Каже, закон, він як дітоводитель, як педагог по-грецьки слово стоїть, вчитель, який веде дитину, каже, він потрібен був, він Богом був даний, щоб привести людину до Бога, але привести людину до Христа. І коли людина прийшла до Христа, то цей дітоводитель вже не потрібен, бо вже є Христос, який являє свою милість цій людині. Закон, він слугував людині тим, що вона мала побачити свою неміч. От якщо приходить людина в лікарню, вона, лікуючись, здає аналізи і каже, сходи на рентген, вона приходить на рентген і їй кажуть, в тебе там легені всі скурені вже, не можна так жити. Їй показують фотографію легені, вона бачить, що їй там смерть скоро вже світить. Відповідно, вона приходить до лікаря, лікар каже, бач, ти, ти, от, ти, ти согрішила, ти, ти хвора, тобі от Легені вже майже там атрофовані, далі жити нема як. От приблизно таким чином ми, ми, ми бачимо, апостол Павло показує закон, каже, що закон він потрібен, він корисний, він показує людині, що вона грішна. Заповідь, каже, прийшла і я помер. Я зрозумів, усвідомив, що я грішник, що мені вже немає на що надіятись, легені вже, вже все, вже немає як дихати, немає як жити. На, на що надія? На чудо одне. І гординя людська збивається повністю заповіддю закона. Вона важка, її виконати важко. Але людина думає, що вона там потужна. І от маючи цю заповідь, вона розуміє, що вона не може її виконати. І тоді на що надіятися? І от апостол говорить, що а надіятись на Христа. Він говорить, що маю закон розуму в своїх членах і закон плоті, який противиться закону мого розуму. І не те роблю, що хочу, а те, що не хочу, роблю. Каже, якщо це роблю, то це вже не, не я, а гріх, який живе в мені. Мені закон викриває, що в мені живе гріх, що я не можу його виконати весь. І тоді що, каже, хто, я нещасна людина, хто мене від цього спасе? Він каже, слава Богу от нашому, Ісусу Христу, який мене спасе, от хто спасе. Закон показує людині, що вона немічна, щоб вона не гордилась собою. Він каже, що міру віри Бог дав кожному, треба її лише зберегти. І от хто, хто її втрачає, хто, хто впадає в гріх, тому дійсно спасіння вже немає грішнику. Треба виконати весь закон, щоб спастися. А юдеї по своїй гордості от, ну, не хочуть бачити, що вони не можуть виконати цей закон. Але самообманом живуть, думають, що вони виконують його. І апостол, напевно, так думав, але прийшла заповідь, він зрозумів, що він согрішив, що він мертвий. І тут на що надіятися тобі? І з'являється Ісус Христос, благодать якого є для світу порятунком. І апостол про це якраз пише, звертається до юдеїв, звертається до язичників, до всього світу, каже, що надійтеся на Бога, от Він спасає. І оце вчення, воно дійсно вирізняє християнство у всьому світі. Воно, воно чітко показує, чим християнство відрізняється від того самого юдаїзму. Воно показує, що от, власне, от такий Христос. Він отак от буде людину рятувати. Не так, як думали юдеї, що от в юдаїзмі як вчать, що юдей повинен виконати закон, і Бог зобов'язаний спасти юдея. То юдей думає, що він виконав закон, потім помру, прийду до Бога, скажу, Боже, подвинься, от ти мене зобов'язаний спасти, бо я виконав весь закон. А тут, власне, апостол Павло говорить, що ні, що за життя ми всі повинні усвідомити, що ми грішники, що нам немає на що надіятись, на оце виконання закону, що ми якраз спасаємося по Божій благодаті. І дуже багато в нього присвячено цьому вченню про Божу благодать, що незбагненна милість і мудрість Божа. Він говорить, що всі під порушенням закону, і про е, юдеїв, і про греків. В посланні до римлян він звертається з такими словами, що говорить, що щодо благо...
Бо дари і покликання Божі непорушні, які ви колись противилися Богові, а нині помилувані через непокору їхню, він має на увазі юдеїв, так і вони тепер противляться заради вашого помилування, щоб і вони самі були помилувані, бо всіх Бог тримав у непокорі, щоб усіх помилувати. О глибино багатства і премудрості і розуму Божого! Тобто Бог усіх хоче помилувати. Бог нікого не судить, Бог той, хто виправдовує, говорить нам апостол Павло. Він показує милостивого Бога, Бога, який хоче рятувати людину. І е, ревні служителі закону, вони не могли це прийняти. Вони, вони хотіли спасіння лише для себе, вони хотіли смерті для всіх е, грішників. Апостол Павло говорить про незбагненну милість Божу, що всі насправді грішники, він говорить. Не лише язичники, а й фарисеї грішники, і саддукеї грішники. І нікому з них не можна надіятись лише на себе, можна надіятись лише на Божу милість. Оце вчення дійсно не сприймали ті, які Христові кричали, що він, він вчить неправильно. І йому доводилось постійно від них страждати, і врешті-решт він вже в Римі, зібравши оцих всіх юдеїв Рима, проповідує їм Ісуса Христа. Вони його послухали, послухали і, і пішли собі. Він каже, забереться від вас оце царство, віддасться тим язичникам, які не шукали його. І апостол Павло, він називає сам себе апостолом язичників. Для нас, українців, ми говоримо, що нашим апостолом, покровителем України Андрій Первозваний є, але ми так само, як і всі люди на землі, напевно, можемо сказати, що і нашим апостолом є апостол Павло. Це, це його зусиллями, оце вчення про милість Божу до всього світу прийшло в цей світ. І саме він виявив оту дійсну Божу любов, ту справжню Божу свободу, яку Христос приніс в цей світ. Він показав і вказував і Петру на те, що він помиляється, уникаючи спілкування з людьми, які були необрізаними, от, власне, от язичниками, які вже є християни, але от для тих юдеїв вони не були в повноті, ну, нормальні люди. Ці ранні релігії, вони були всі національні, для них їхній Бог – це Бог їхнього народу. А якщо чужий народ, то в них чужий Бог, відповідно. І от апостол показав, що Бог є Богом для всіх, і точно так само любить усіх. Він говорить, що я вам всім слугою є, бо я колись гнав церкву, я грішником був, а тепер готовий служити всім, і юдеям, і еллінам. І в посланні до Галатів, яке, в принципі, деколи навіть називають Євангелієм свободи, ну, взагалі Мартін Лютер його першим перекладав на німецьку мову, коли прочитав саме з нього, він побачив тут заперечення оцього підзаконного служіння і заперечення індулігенції, сатисфакції, на яких побудована католицька, в принципі, система виправдання. Він саме в посланні до Галатів помітив невідповідність того вчення вченню Євангелія і саме його переклав першим на німецьку мову і назвав його якраз Євангелієм свободи. Саме тут, в посланні до Галатів, Апостол засуджує юдеїв, які надіються на закон, говорить, що не спасеться ніхто. Вони вас, каже, заставляють обрізатися, щоб хвалитися вами, бо самі не мають чим хвалитися, бо самі грішники. Насправді нема чого хвалитися людям, ми повинні каятися в своїх гріхах. Але апостол говорить про Христову милість, бо всі ви, сини Божі, через віру в Христа Ісуса, ви, усі ви, що в Христа хрестились, у Христа одяглися. Немає вже ні юдея, ні язичника, ні раба, ні вільного, немає ні чоловічої статі, ні жіночої, бо всі ви одно в Христі Ісусі. А коли ви Христові, то ви нащадки Авраама і за обітницею спадкоємці. Тут він обіцяє синівство Боже усім людям і е, тим, які, власне, по закону грішники, тобто і слов'янам, і, і там кельтам, і, і, і скіфам. Він говорить, що немає ні статі чоловічої, ні жіночої. В іншому місці він говорить, що немає ні, ні юдея, ні еліна, ні раба, ні варвара, ні скіфа. Каже, всі у всьому Христос. Ми сприймаємося тепер Христом як його діти, і Бог нас милує і спасає не тому, що ми заслужили, а тому, що Він добрий. І, власне, Євангеліє показує, що Бог любить людину більше, ніж людина любить Бога. Навіть тоді, коли людина його не любить і не заслуговує на його любов по нашим людським законам, Бог все рівно залишається люблячим батьком для всіх людей. І це нам явив Спаситель Господь наш Ісус Христос. І про це постійно проповідує святий апостол Павло, за що церква його винагородила таким високим статусом і дійсно от назвала, як каже отець Петро, первоверховним апостолом.
Дякую, Ігор Каленкович. Я думаю, давайте почнемо обговорення. Будь ласка, до доповідувачів запитання і в контексті.